А де в нас тут звернення всі, так?
Вже ваш видно і чути.
А коли можемо почати?
Вже можете розпочинати.
Угу. Добре, розпочинаємо роботу нашої комісії. Порядок денний всім розданий. Я буду мати пропозицію, оскільки тут є звернення, які стосуються порядку денного і ухвал, які в порядку денному, я тоді пропоную спочатку звернення розглянути, а потім вже йти по списку питань. Так? Ставлю тоді на голосування дану пропозицію. Дякую, рішення прийнято. Отже, розпочинаємо з 15-го питання звернення управління комунальної власності.
Ми до вас звернулися з таким питанням. У нас було приміщення на Хмельницькому 11, яке ми продали з аукціону у 2023 році. Це приміщення підвалу першого поверху з площею 552 квадрати.
Перелік ще один такий мій перелік має бути десь.
Продали ми це приміщення на електронному аукціоні. Це є пам'ятка національного значення.
А, можна?
І одною з умов було використовувати об'єкт приватизації за цільовим призначенням для просвітницького, культурного або мистецького простору на частині 150 квадратних метрів для закладу громадського харчування.
Ні, тому що один листочок був. Не це, ні, не це.
І ця умова мала термін, роботи мали закінчити до липня 2025 року. Станом на сьогодні ми провели обстеження цього об'єкта і жодних робіт там ще не проводилося. До нас прийшла заява від ТЗОВ «Культпросвіта», які хочуть купити цей об'єкт в теперішнього власника і подали нам перелік документів, які прописані в законі, для того, щоб ми надали свій дозвіл перепродати це приміщення іншому власнику, власне ТЗОВ «Культпросвіта». Але умови, які прописані в договорі купівлі-продажу, усі залишаються чинні, і до липня 2025 року там такі повинні будуть відкрити цей от об'єкт для просвітницького культурно-мистецького простору і частину об'єкту 150 квадратів для закладу громадського харчування.
Тому ми до вас звертаємося з тим, що ви висловили свою позицію стосовно заміни по концепції.
А ми тут до чого взагалі?
Ну, ви як наша профільна комісія, ви або погодите, або відхилите таке наше звернення.
Дивіться, значить, мова йде про погодження, правильно?
Так.
Справа в тому, що тут чітко в законодавстві вказано, що це має погоджувати орган приватизації.
Угу.
Органом приватизації, згідно положення, яке затверджено виконавчим комітетом по управлінню комунальної власності, є управління.
Угу.
Всі інші за згодою. Всі інші за згодою. Тому я насправді не бачу потреби взагалі нас залучати до цього, тому що ми не є уповноваженим органом. І ну, це якби буде таке рішення, ну, не до кінця якісне і законне. Тому що якщо посилатися на це законодавство, яке ви посилаєтеся, то там чітко вказано уповноважений орган. Уповноважений орган згідно положення УКВ є конкретно управління комунальної власності. І це є затверджено виконавчим комітетом. Тому моя пропозиція залишити це звернення без розгляду, оскільки ми не маємо ні повноважень, і я вважаю, що це є виключно компетенція управління комунальної власності щодо дозволу на перепродаж даного приміщення. Отака історія. Тому ставлю на голосування пропозицію по зверненню залишити дане питання без розгляду, оскільки уповноваженим органом приватизації є управління комунальної власності, а це означає, що саме управління має приймати такі рішення і давати такі дозволи. Ставлю на голосування. Дякую, рішення прийнято. А в нас ведеться, бо ми щось не бачимо екрану.
А то я бачу.
То його не буде.
Так, ви бачите. Ну, це дуже добре. Так,
Це як внизу тоді видно.
ідемо далі. Звернення управління комунальної власності
Про погодження плану заходів видатків, пов'язаних з приватизацією орендою комунального майна.
про плану заходів, так.
План заходів розписаний згідно кошторису і згідно тих коштів, які нам виділили міським бюджетом. Він стосується основних витрат нашого управління. Він практично такий самий, як минулого року, збільшення статей там не передбачено. Відповідно, основними видатками, які ми плануємо цього року зробити, це там, мабуть, з таких великих сум, це перейти з програмного забезпечення, яке в нас є застаріле, де ведеться бухгалтерський облік орендних платежів і приватизації в старій програмі.
Угу.
Ми дуже хочемо цього року купити нове програмне забезпечення. Вже маємо технічне завдання, яке Нам підготували і шукаємо підрядників, які би могли це зробити, тому що мало хто в Україні має готову програму, яка би могла забезпечити той величезний обсяг робіт, який потрібен. І насправді жоден айтішник наразі не хоче за це братися. До нас приїжджав спеціаліст аж з Житомира, подивився, оцінив об'єм робіт і, ну, правда, відмовився станом на сьогодні виконувати цей величезний об'єкт робіт.
Угу.
Окрім цього, нам би пасувало зробити новий сайт, тому що наш сайт майно Львів.ua надзвичайно вже застарілий і він не витримує того об'єму величезної інформації, який ми його наповнюємо. Ну, а інші статті витрат – це там ЦІТ, який обслуговує наш сервер з інформацією, там заправка картриджів, канцтовари і таке. Окрім цього, ми
Мало коштів на участь в семінарах. Що таке? Управління не хоче вчитися?
плануємо цього року, ми планували і плануємо цього року провести форум, який ми мали провести ще в минулому році, але ми хочемо зробити щось таке всеукраїнське масштабне, тому проводимо підготовчі роботи, думаємо, власне, над темою і над учасниками форуму, тому плануємо реалізувати це.
У мене питань немає.
У мене так.
Так, ставлю на голосування дане звернення. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Дякую.
Мені тут зразу вам так підписатися. Ще тут потрібно десь, так?
На там на першу сторінці.
І так, не тратиш, а підпис ставиш.
Наступне звернення Глибока 14, то я не знаю, що це таке.
Та, зараз я поясню це. Так ми просто йдемо по порядку, щоб вже просто не відволікатися. Угу. Вам потрібно це чи ні? Ні? Так, наступне звернення. Це мова йде про звернення мешканців будинку номер 14 щодо розбіжності показників лічильників водоканалу. Я пропоную перескерувати дане звернення на Львівводоканал.
ЖРЕК.
Ні, на Львів, на водоканал, нехай вони нам дадуть пояснення щодо проблематики, яка описана в цьому зверненні. Так? Тоді ставлю на голосування дане звернення переправити на профільні підприємства, щоб вони там нам дали відповіді. Хто за, дякую.
Угу.
Рішення прийнято. Так, наступне у нас звернення ГО Інститут політичних технологій Вони просять додатися до переліку підприємств, установ, організацій, які надають соціально важливі послуги населенню. Тут є від них звернення, де є описана їхня робота, та, де громадська організація на початку повномасштабного вторгнення забезпечує нагальну потребу з мобільності Збройних сил України, а саме здійснює збір коштів на закупівлю необхідної техніки та автомобілів, що можуть проїжджати бездоріжжям, мають високу прохідність і гарну маневреність. Ну, згідно того, що тут описано, я особисто, в принципі, підтримую будь-яку організацію, яка сьогодні надає такі послуги. Так? Тому в нас тоді буде пропозиція підтримати звернення даної громадської організації і буде зараз тут розглядатися ухвала, де ми її включимо до порядку соціально важливих. Тому ставлю на голосування дане звернення. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Так, йдемо далі. Тоді, будь ласка, список.
Наступний проект ухвали про включення до переліку об'єктів малої приватизації комунальної власності нежитлові приміщення Бандери 89, це є мансарда, приміщення вільні 18 квадратів. Пропонуємо просто продати за аукціоном.
Зараз, зараз. Угу. Секундочку, я це повідкладаю. Бандери, так? 89.
Це мансарда.
Калюрчик.
Тут пару людей там балкончик.
Угу. Добре, ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Так, наступний проект ухвали про включення до переліку другого типу та надання в оренду нежитлових приміщень Фішлики 69. У нас є звернення Державної судової адміністрації. Вони займали до цього ці приміщення. Це 1065,9 квадрата.
Угу.
Пропоную включити до переліку другого типу
Ставлю на голосування даний проект ухвали.
і орган влади.
Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Наступний проект ухвали про включення до переліку об'єктів малої приватизації Горбачевського 15, нежитлові приміщення на півпідвалі, є договір оренди і є звернення орендаря Полторака про те, що він хоче придбати це приміщення за аукціоном.
Угу. Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Наступний проект ухвали про включення до переліку об'єктів малої приватизації Остроградських 12, це також нежитлове приміщення на півпідвалі, є договір оренди Полторака, цільове призначення будь-яке. Також є його заява про те, що він хоче придбати власник орендаря.
А з мешканцями взагалі проводиться те обговорення про продаж тих приміщень, які орендують?
Ні.
Ні, але ми, воно є в оренді, та, і ми паралельно завжди звертаємося на листами на район і на надзвичайників, щоб вони нам дали висновок, чи це приміщення не використовується як укриття.
Ну, але як мінімум воно є в оренді, і люди вже це розуміють, що воно орендується. Угу. Угу.
І лише після того, коли ми отримуємо висновки, чи може це приміщення використовуватися, чи використовується як укриття мешканців, лише після того ми готуємо ухвалу на продаж.
Угу. Добре, ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Дякую, рішення.
Якщо є, наприклад, висновок, що воно використовується як укриття, то ми включаємо це приміщення в ухвалу 3901, воно залишається.
Угу.
Наступний проект ухвали про додаткові умови оренди частини житлових приміщень на Миколайчука 9, 2 квадрати, патологоанатомічний корпус, банківський термінал.
Угу. Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Наступний проект ухвали Шолом Алейхема 14, приватизація цоколь.
А коли ви його роздрукували?
10 лютого.
Це Миколайчука.
Сьогодні. Ми ще його візуємо, воно сьогодні вийшло з принту. Може, не підписуйте, ми зверху не завізовані, ми довізуємо тоді наступний тиждень.
Ні, та я підписав.
Шолом Алейхема 14, цокольний поверх.
А воно не було в оренді.
Ні.
Я от якраз от хочу звернути увагу і прошу це питання, щоб ми перенесли на наступне засідання, тому що ті об'єкти нерухомого майна, які є в оренді, то це зрозуміла історія.
Угу.
А ті, які є не в оренді, то все ж таки, ну, я вважаю, що треба розуміти глибше ситуацію в самому будинку. Тому давайте перенесемо це питання на наступне засідання, з'ясуємо, щоб у нас не було непорозумінь.
Добре, добре, нема питань.
Ставлю на голосування про перенесення. Дякую. Хто за, рішення прийнято.
Наступний проект ухвали про додаткові умови оренди частини нежитлових приміщень Левицького 67, це є 1 квадрат, кав'ярня самообслуговування.
Перенесли.
Це приміщення райадміністрації наше.
Адміністрація. Угу. Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Наступний проект ухвали про додаткові умови оренди частини нежитлових приміщень Героїв УПА 35, 1 квадрат, банківський термінал.
Це в нас ця баня, та?
Баня, так.
Та? Та. Добре, ставлю на голосування. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Наступний проект ухвали про включення до переліку другого типу та надання в оренду нежитлових приміщень Пулюя 19. У нас є звернення комунальної установи «Простір можливостей Святого Антонія». Це установа, яка займається хворими дітками. Тому пропонуємо надати в оренду нашій комунальній установі.
Добре, ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Наступний проект.
Що таке за терміновість, я не знаю.
Що буде кінець. Наступний проект ухвали про внесення змін до ухвали міської ради за номером 3901. Це ухвала про заборону використання приміщенням. Пропонуємо підключити туди Крушельницьку 9, два приміщення, воно використовується як.
Як сховище, так?
Так.
Угу. Добре, ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Є рішення комісії, так?
Є листи.
Угу.
Наступний проект ухвали Виговського 32. Викладаємо в новій редакції договір. Там є зміна площі і заміна. А, я згадала, це Унілаб.
Так, не лапка.
Вони мали приміщення на першому поверсі, у зв'язку з тим, що йде реконструкція у всіх поліклініках на першому поверсі, то їх переміщають на другий поверх. На два поверхи.
Добре, ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Наступний проект ухвали про внесення...
Що таке? Не знаю.
Смішно, смішно. Про внесення змін до ухвали 2979 про затвердження додаткового переліку підприємств, установ, організацій, які надають соціально важливі послуги населенню.
Початок.
Розкажіть детальніше, що саме ця ухвала от в собі несе зараз?
В нас є вже прийнята ухвала, де затверджений перелік соціально важливих послуг установ і організацій, які виконують соціальне навантаження.
Так. Угу.
Ми викладаємо цей перелік в новій редакції. В цьому переліку практично нічого не міняється, лише ми там уточнили деякі назви, нову назву Червоного Хреста, але ми також витягаємо з ухвали 591 перелік, який, власне, є другим додатком, де затверджується річна орендна плата для договорів, які продовжуються. Річна плата в розмірі 1 гривня за метр квадратний. І так як цей перелік завжди доповнюється або скорочується, і він включений в ухвалу 591, яка є регуляторним актом, тому ми виносимо його в окрему ухвалу, щоб можна було чи додавати, чи забирати в організацію чи установу.
Ви просто розділяєте 1 гривню і соціально важливе.
Так, так. І витягаємо з ухвали 5.
А зараз сюди за 1 гривню не додається нічого?
Ні.
Угу.
За 1 гривню надається тільки ті, які згідно переліку чітко вписані в ухвалі 591, це наші ЛКП, релігійні організації і працівники.
Угу. Угу.
А це є гривня для продовження, гривня за метр квадратний. Для тих орендарів, які продовжують договори.
Угу.
Мгм.
І включені в додаток 1.
Зараз, секундочку.
Тут, як правило, або громадські організації, як просвіта, або якісь дитячі заклади, або якісь релігійні організації, Червоний Хрест, Карітас, ну, соціальні підприємства.
Мгм.
Єдине, що ми сюди додали школу відродження і школу ерудити культури.
Угу. Добре, в цілому все ок. Єдине, що ми тоді зробимо доповнення до цієї ухвали, оскільки ми тільки що розглядали якраз звернення громадської організації, і цю ухвалу підпишемо з пропозицією включити до додатку номер 1 громадську організацію Інститут політичних технологій. Добре?
Угу.
Тоді ставлю на голосування даний проект ухвали з доповненням даної громадської організації. Додаток номер 1. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Наступний проект ухвали про включення до переліку другого типу та надання в оренду нежитлових приміщень генерала Чупринки 61. У нас є звернення військово-медичного клінічного центру Західного регіону. Це другий поверх, третій поверх нашої поліклініки, там буде центр крові.
Мгм.
Зараз ще раз. Це на Чупринки 61, ваша, так?
Так, третій поверх поліклініці, центр крові.
Ну, Чупринки в поліклініці.
Угу.
Там є вільне приміщення?
Так, цей поверх звільнений і там може бути.
Це напроти зупинки там, так?
Так.
Я понял. Судячи там, так. Добре, ставлю на голосування даний проект.
Вибачте, більш такого не буде.
Хто за? Дякую, рішення прийнято. Ні, ну це реально справа, яка потребує терміновості.
Та я все одно. Так.
Питань взагалі не виникає ніяких.
Так.
І ще один проект ухвали про додаткові умови оренди частини нежитлових приміщень Червоної Калини 66. Це Сихівська районна адміністрація, 32,4 квадрати, кав'ярня, в якій не здійснюється продаж товарів підакцизного.
А це адміністрація готувала?
Сихівська адміністрація.
Вони готували цей проект?
Ні, проект готували ми. Так.
Візуалізацію?
Візуалізацію. Угу. Добре. Ставлю на голосування даний проект ухвали.
Ну, ще одна спроба зробити в адміністрації кав'ярню.
Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Ну, спроби, щоб ви розуміли, Франківський і Личаківський провалилися, тому що ніхто не брав участь. Ми вже 4 рази оголошували.
Серед депутатів є хто кафе барами займається? Треба, щоб Андрій Іванович просто сказав.
Бар не можна. Бар не можна, там де цей акцизні товари не продаються.
Приймай. Все, так?
Так, дякую дуже.
Все, дякую. Ми завершили комісію. Швидко, оперативно.
Дуже дякую.
Підготовлено.
Дуже дякую.
Все, щасливо. Дякую. Шкода, що ви нас не запрошуєте на презентацію на 14.